Взагалі квіти я <laughs> вирощую, можна сказати, з раннього дитинства. Колись давно в дитинстві у мене сама перша квітка, яку я доглядала, це була кропива. Мені навесні дуже сподобався один кущик кропивки, і я його обсапала, поливала, доглядала за ним, поки він мене не пожалів. Потім вже все, доля кропива була вирішена. Я його знищила. Це були шкільні роки. Ми їхали до міста на фотографію для випускного альбому. Ну і мама дала мені гроші, <laughs> щоб я купила собі якусь булочку, а я купила додому квітку. Це була цинерарія, вона має дуже яскраві квіти, такого фуксійового, насиченого кольору. Ну, звичайно, вона в мене довго не прожила, бо я не вміла за нею доглядати правильно, але це була придбана мною перша моя квітка. Тут наживцьована хризантема мультифлора. Як я її розмножую? Зараз я вам покажу. От беру гілочку з кущика, просто гілочку без коріння. Зрізаємо, умокаємо укорінювач і садимо в касету. І от за 2 тижні тут вже почали утворюватися такі корінці. До осені з цієї гілочки буде повноцінна велика куля. Я вирощую не тільки мультифлору, я вирощую також корейські хризантеми, великоквіткові і мультифлору. От саме мультифлори є приблизно 130 сортів. А корейки я їх <laughs> навіть і не рахувала, тому що я їх більше розмножую поділом куща, бо не вистачає просто часу живцювати. У цих відеречках я наживцювала гортензію волотисту. Оце моя перша спроба, не знаю, що з цього вийде. Але я завжди люблю щось нове пробувати, експериментувати. От, власне, тут гілки. Їм треба робити парниковий ефект, але час від часу треба відкривати, провітрювати, струшувати цю зайву вологу і провітрювати. Якщо цього не робити, то утвориться там пліснява. А якщо відкрити повністю, вони зів'януть і не вкоріняться. Ще одна моя любов – це колеуси. Їх є дуже багато яскравих кольорів, відтінків, різних сортів. Якщо ви маєте дуже гарний колеус і хочете його зберегти, тоді треба відрізати отаку гілочку у вересні, вкоренити її, поставити її у кімнаті на найсвітліше підвіконня і найтеплішу кімнату. І цілу зиму його помірно поливати. І тоді у вас є шанси до весни мати отакий кущик компактний, з якого можна нарізати багато живців і з одного кущика розсадити декілька. От колеуси, в них дуже велика яскрава гама кольорів, саме листя. А от цвіт у них не дуже показний, от вони цвітуть отак.
Але ще, якщо ви не плануєте збирати насіння, ставати селекціонером, схрещувати різні сорти і виводити нові сорти, то тоді от ці всі квітконоси треба обов'язково відщипувати, відрізати, тому що він зістарює кущ, цвіт. І якщо ви бачите тільки зачаток, отут видно добре, хоче цвісти, то його треба відразу відрізати. Всі декоративні рослини, які мають кольорове листя, вони мають непоказний цвіт. Я дуже люблю вирощувати квіти саме з насіння. Коли з маленької насінинки вирощуєш повноцінний кущик, який потім зацвітає, це, мені здається, якась магія. Наша теплиця, крім дверей і вікна, має ще додаткові знизу вікна для провітрювання. І також вгорі вона зроблена от таким, є там такий закуточок і теж віконце для провітрювання. Краще циркулює повітря, рослини себе почувають тут краще. От цей шнурочок, він тут не дурно висить. Це є датчик для фіксування температури. Градусник фіксує температуру. Оця верхня цифра температури вверху. Оцей датчик фіксує температуру внизу. І нижня остання цифра – це вологість у теплиці. Такий клопіткий процес, але все одно це потрібно робити, контролювати температуру, контролювати вологість. Ну, я ще раз кажу, квіти вони як діти. Треба за ними дуже-дуже добре дивитися і доглядати. Але якщо ти їх любиш, то це відбувається все дуже просто і легко, і задоволення. Для поливу ми використовуємо дощову воду, яку ми збираємо. Чоловік зробив такий водогін, він складається з трьох бочок. Рівень води розподіляється одинаково у всіх трьох бочках. От і водогін йде до теплиці, йде на город. Зараз я вам хочу показати, як можна хризантему розмножувати не тільки живцями, а і поділом куща. От ми маємо такий кущик, який має 5 гілочок. Обережно його витягуємо і розділяємо корінці, стараємося розділити окремо. Хризантема – це така рослина, яка дуже легко коріняється, і ви можете не хвилюватися, що коріннячко дуже слабеньке. Вона все одно прийметься. Садимо її у пухкий ґрунт, притискаємо і поливаємо. Оці горшечки треба поставити десь в притінене місце, щоб сонце йому не заважало укорінятися, щоб вони не мали зайвого стресу. Взагалі хризантема, вона має таку властивість, що якщо зрізати з неї гілочку навіть у липні, укоренити її, то вона восени все одно зацвіте. З неї виросте маленький кущик, але цвісти вона все одно буде.
Ці примули я теж виростила з насіння, так само сіяла їх в лоток, потім пікувала їх в касету. Саме в цих касетах вони зимували на вулиці, так що можете не хвилюватися, що вони не зимують, вони дуже прекрасно зимують. Якщо ви плануєте десь колись робити собі квітник, то садіть рослини групами, бо вони так ефектніше виглядають, якщо декілька рослин посаджені поруч. І також по кольорах. Так як ви одягаєтеся, одягаєте там колір, щоб підходив один до одного, так само і квіти треба садити.